На футбольному полі Вінницького гуманітарно-педагогічного коледжу гравці-аматори місцевої команди «Яско» та клубу «Горизонт» із Хоньківців Могилів-Подільського району. Це перша зустріч команд дві тисячі двадцять третього року. З рахунком три один перемагають вінничани.
Це наші суперники і за призові міста в чемпіонаті області. Це єдина команда, якій ми програли перший тур, перший тур так само на цьому полі. І вони претенденти, да, на, вони претенденти на чемпіонство. Поэтому, конечно, команда в них дуже гарна. Перший тайм вони ж виграли один нуль. Прийшлося вводити, вносити корективи і робити заміни. Другий тайм ми їх переіграли повністю.
Тренер футбольного клубу «Горизонт» Олександр Нагорняк каже, програли, бо команда приїхала не у повному складі, хоча стартували непогано. Перший гол у цій зустрічі забили вони.
У нас сьогодні дуже багато відсутніх гравців по різним причинам. Когось там по стану здоров'я ще не залікували травми після сезону, дехто, декого не вийшло по роботі, тому що сьогодні третє число, а це вже почалися робочі дні. І воно все в сукупності, ну, так призвело до такого результату. Ми трагедії не робимо, і ми готуємося планомірно, і цей турнір – це є один із етапів підготовки до чемпіонату області, до другого кола, де ми там фінішували після першого кола на третьому місці. І ставимо перед собою немалі задачі, хочемо бути в призах. І тому ми цей турнір розглядаємо як підготовчий період.
Серед учасників змагань і команда «Українська стратегія «Молодь» із Вінниці. Її капітан Павло Форманюк каже, попри поразку у першому матчі налаштовані рішуче. На футбольному полі зустрілися з командою «Авангард» місто Ладижин.
Рівень турніру дуже високий, так як хлопці поприїжджали з прем'єр-ліги, поприїжджали з других міст Черкаської області, наші вінницькі команди. Тому рівень гри дуже високий, тому цікаво грати мені та моїм, якби, та моїм друзям. Ми сюди приходимо, отримуємо задоволення, гарна погода, тому все тільки плюс.
За словами Ігоря Гатауліна, очільника Вінницької обласної асоціації футболу, новорічний кубок області серед команд аматорів у Вінниці проводять вперше. Участь у ньому беруть вісім команд. Це гравці з Ладижина, Гайсина, Хоньківців, Умані, Гавришівки, Черкас та Вінниці.
Турнір офіційний, тому що ми затвердили його виконкомом і затвердили департаментом гуманітарної політики. Внесли його в єдиний календар, і це буде щорічний турнір.
Бажання виявили грати близько дванадцяти-тринадцяти команд з області, але ми в зв'язку з тим, що нам тільки три дня дали ці, це поле, значить, ми обрали за рейтингом вісім команд, і ці вісім команд грають в цьому турнірі. Якщо
Новорічний кубок області з футболу серед команд аматорів триватиме три дні з третього по п'яте січня. Загалом зіграють чотирнадцять ігор. Збірні, які посядуть перше, друге та третє місця, отримають нагороди. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.